Хочу розказати за спортзали тут. Спортзали дуже добрі, такі своєчасні, чи як современні. Але теж є свої приколи. Тут треба купувати, чи вигідніше купувати тільки якщо це півроку. Тому що дуже дороговато виходить, якщо платиш за місяць. Мало того, що ти платиш за місяць, ти ще повинен тут попередити, що ти не будеш ходити до спортзалу за місяць. Тому що якщо навіть ти не, ну, якщо ти не попередиш і не будеш ходити, ти будеш платити за нього. Таке собі. Те ж саме і якщо на півроку. Теж ти повинен за місяць попередити зал, що ти не будеш ходити через місяць. Тому тут дуже таке воно. Е, мені це не дуже подобається, тому що ну, я заплатив за місяць, я хочу от ходити місяць, а не два, як мені це нав'язують. Тому треба, якщо ви купили абонемент, то одразу ж, якщо плануєте місяць походити, то одразу ж треба попереджати, що ви через місяць не будете ходити. Є така функція замороження, типа можна заморозити абонемент, але ж, ну таке собі. Я, що, я не знаю, що завтра буде. Яке замороження там, не знаю. Це дуже не, неприємно і неудобно. Так що на це треба звертати увагу. Але ж зали дуже добрі такі. Що я ще хочу сказати за зали? Які красиві домики пряничні. А, хотів сказати за тренерів. Я не знаю, ми з Радянського Союзу, в нас інша, мабуть, закалка, чи по-іншому ми вчимося. Е, бо я от дивлюся, що в Польщі майже немає якихось, ну, там, чемпіонів, да, з яких там видів спорту. І дивлячись то, що хлопці дають там тренера е- дівчатам і хлопцям, які тренуються з тренером, ну це дуже відрізняється. Навіть е- там наші брати білоруси, да, то одразу видно, що це дуже схоже на наш е, підхід. Е, поляки дуже відрізняються. Ну це не, не знаю, як навіть пояснити. Це просто видно. Ти заходиш і ти бачиш, що це е, тренер це поляк.
В нас більш так чи жорстко, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, якось в них все по-дитячому, якось несерйозно. Так що ми звикли, да, працювати на результат. Во, наверно, так. І нам треба за короткий час максимальний результат. А в них ні. В них треба, щоб ти ходив, платив гроші, щоб ти довго ходив, він тебе буде там розтягувати, гладити. Ти будеш казати, навіщо ти мені це робиш, а він це треба робити, це треба, і буде тобі там пальчики розмінати, там тягнути. Дівчинка прийшла, вона хоче попу, да, накачати, хлопці прийшли, хочуть там руки накачати. А вони от, ну, я не знаю, прыжочки, не знаю. Навіть, навіть хлопці, які там, є поляки такі, які виглядають дуже добре, але вони теж пашуть. Вони теж, я дивлюся, вони там пашуть. Ну це не тренери. Це хлопці, які самі займаються, е- де вони там самі хімічать, бо дуже багато, дуже багато хіміків. І у них це, це як навіть, я не знаю, е, у нас западло, да, що ти хімік, а там е, це як вони хвастаються цим. Е, я заходжу до роздягальні, а вони сидять трьох і втрьох коляться. Блін, ну якось, ну, ну якщо ти вже там, да, хімічиш, ну спрячся, вколись там собі, щоб тебе ніхто не бачив. А вони ні, вони ржуть на все те, галус, там вони починають от це шприцами друг друга тикати, типу, я щас тебе там штрикну, а ти мене штрикни. Ну, блін, ну не знаю, ну якось це дико. Навіть мої клієнти в шоці кажуть, що це було, як це? Я кажу, ну отак от. Ну і е, торгують хімією прямо в залах, ніхто не прячеться. Я дивився, що тут це заборонено. Я думав, може це нормально. Ні, не нормально. Ну, от просто отак у них. Якось це, блін, не знаю. Я теж тільки почав працювати, до мене вже е, в друзі на Фейсбуку попросився там хлопчик поляк. Думаю, що він хоче, ну, думаю, може познайомитись там, чи там щось запитати. А він мені сразу прайс скинув, типу, потім підійшов вже непосередково до мене і каже, якщо треба буде там, звертайся, все порішаємо. Ну, добре, але ж ми за здоровий образ життя, тому хімією не увлікаємось, ніколи не пробували і не будемо, бо ми вже Напевно, старі щось пробувати. Треба було раніше. <laughs> А зараз ми працюємо для свого кайфу. Тренуємось в кайф. От якось так. От, оце хотів теж сказати. Ой, що сказати. А взагалі дуже такі поляки спортивні, молодці. Дуже багато катаються на велосипедах. Дуже багато дитячих різних е, е, кружочків. Але все дуже недешево, все дуже коштує грошей. Якийсь там е, соревнування, це, це гроші, це сто злотих. І це, я кажу, е, місцеві якісь там. А як, якщо їхати там кудись е, до іншого там міста, то це, ну, дороже буде. Набагато дороже. Ну, тому, на жаль, кажуть, що там платять ці п'ятсот плюс. Ну, ці п'ятсот плюси виходять на дітей. Тому що хочеться, щоб дитина чимось займалася, кудись ходила. А це все коштує грошей. Тут все для дітей, все коштує грошей. Дорого. Дорого дітей мати дорого. Незважаючи на те, що у поляків е, рождаємось дуже впала, вони дуже, дуже е, як, жаліються на це. Якоби і підтримка там від держави, ці п'ятсот плюс, але ж все інше, ну, ці п'ятсот плюс не покривають, не покривають, дорого. Тому в наше, наш час діти це дороговасто. Собачку краще завести, песика якогось маленького. Ну це так, жарт. Так що. І теж підхід до дітей в спорті. Вони, як, у нас сразу, да, тренінги, ти повинен ходити, пахати з дитинства. А в них це більш таки, як розвлікаловка. Ну, звісно, дітям це подобається. Як вони кажуть, як я от, мій син ходить на дзюдо. Я підходжу, кажу, а що це, що це таке за... Вони бігають, граються, щось. А він каже, да, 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 ми знаємо, що у вас це по-іншому, але ми не відбиваємо у дитини, як воно, желання, да, займатися спортом. Вони трошки позже будуть вже давати якісь там нагрузки, як він мені пояснив. Ну, та й менше. Діти теж борються, займають місця. І така, я вам скажу, боротьба, як дорослі. Тому ми не переживаємо.
Наш чемпіон росте. От якось так.